Все, що відбувається в сучасній історії, має аналоги у далекому минулому. Пригадаймо легендарне звернення чернігівського полковника і наказного гетьмана України Павла Полуботка до російського імператора Петра І. Легендарне, бо достеменно невідомо, чи мала ця заява місце. Але ж, напевно, текст звернення відповідає поглядам і самого Полуботка, і відображає думку тогочасної української старшини. Вперше два варіанти звернення побачили світ у 1788 році, а у Чернігівському історичному музеї імені Тарновського зберігається копія листа 19 сторіччя. Втім, давайте познайомимося з текстом, уявляючи, що кожен з нас, сучасних українців, звертається до сьогоднішнього президента Росії. Знаю і бачу, царю, що ви хочете згубити мою батьківщину по злісних наклепах гордого Меншикова. Ви вважаєте себе понад усіма законами і хочете знищити всі привілеї, урочисто стверджені вашими попередниками і вашою величністю. Ви хочете підкорити сваволі народ, котрого свободу самі визнали. А що для нас найобразливіше, позбавляєте нас нашого права обирати вольними голосами гетьманів і інших старшин. Натомість полишити суддям із нашого народу владу судити своїх співвітчизників. Ви настановили нам суддями великоросів, які не знають або вдають, що не знають наших прав і привілеїв, і повсюдно всіма способами нас неволять і ображають. Невже, відмовляючи нам в правосудді, ваша величність сподівається знайти в Бога віддяку за все, що він вам посилає? Ви осліплені величчю і могутністю, яку послали вам щедроти Божі, а не думаєте про Боже правосуддя. Дозвольте, ваша величність, сказати вам востаннє, що ви не матимете ніякої користі від розору цілого народу. Адже яка то слава владарювати силою і карами? Знаю, що мене за московським звичаєм чекають кайдани, що мене кинуть у похмуру темницю на голодну смерть. Та мені все одно, я промовляю від імені своєї батьківщини і добровольно віддаю перевагу лютій смерті перед жахливим видовищем доконечного розорення мого краю. Подумайте, великий царю, і знайте, що ви колись складатимете завіт панові всіх панів за несправедливості, які спричиняєте народу.